Позвонила в сільську раду, і мене записали, і сьогодні мене вивезли разом з дітьми. Двоє дітей у мене, 17 років і 6 років хлопчик. Красний Крест приїхав, нас забрав автобусами. Зараз ми оформлюємося, надають нам допомогу і медичну, і хімію дають, і продуктові набори дали, і води багато дали нам на трьох. Ми в гуртожиток будемо заселятися.
Приїхала машина, нас швиденько забрали, дуже за нас переживали, піклувалися, щоб все було добре. Треба евакуюватися, тому що там зараз постійно якісь вибухи. Буває так, що дім просто здригається. Тобто звідти евакуюватися просто обов'язково. Там не можна залишатися до того ж з дитиною.
Нам вдалося сьогодні евакуювати 26 людей, з них 6 дітей. Люди охоче евакуюються, тому що зараз становище в районі, ну, таке дуже важке, дуже складне, постійні прильоти, постійна загроза обстрілу.
До процесу долучені різні міжнародні організації, а також локальні організації. Всі ці процедури підтримуються Організацією Об'єднаних Націй і міжнародними донорами.
Евакуйовані, зареєстровані, отримали гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу. Так, зараз ми займаємося влаштуванням тих, хто потребує, в гуртожитках по місту Харкова. Є гуманітарна допомога у вигляді ковдр, подушки, одіяла, матраси, посуд. Є допомога від дитячого фонду ЮНІСЕФ, рюкзачки з усім необхідним для дітей, допомога продуктових наборів і бутильованої води.